Що робити, якщо відчуваєте симптоми вірусної інфекції? Залишайтеся вдома та зателефонуйте своєму сімейному лікареві. Він вирішить, чи потрібна ізоляція та госпіталізація. Але якщо у вас температура вище 38 і важко дихати, одразу викликайте швидку. Якщо коронавірус підтвердиться, будуть проведені всі необхідні медичні процедури. Україна готова до можливого поширення захворювання.
Вірус, який молода здорова людина може перенести на ногах, ледь помічаючи недугу, для хворих на цукровий діабет, гіпертонію, серцево-судинні захворювання для людей похилого віку смертельно небезпечні. Я звертаюсь саме
Ви втомилися від постійного болю у суглобах, спині, попереку. Вам важко ходити, кожен рух спричиняє біль і не дає насолоджуватися життям. Як впоратися з подібними проблемами? Що робити для здоров'я хрящів та суглобів? Подзвоніть 044
531 81 91
та дізнайтесь про новітній продукт Флексотрінол. 6 природних інгредієнтів сприятимуть активній регенерації хряща, мають високі протизапальні та хондропротекторні властивості. Синергетична дія екстрактів сприяє виробленню колагену, необхідного для формування тканини хрящів, зв'язок, міжхребцевих дисків, суглобової рідини та сполучної тканини хрящів. Натуральний склад Флексотрінол сприятиме усуненню запалення, забезпечує живлення суглобів, сприяє швидкому зрощуванню кісток при переломах та загоєнню ран. Не зволікайте, телефонуйте 044
531 81 91.
Подбайте про ваші суглоби вже зараз. Не варто доводити до крайнощів. Якщо вам боляче вставати, вам боляче ходити, сидіти, лежати, дзвоніть просто зараз 044
531 81 91.
Флексотрінол – дієве рішення для здоров'я ваших хрящів та суглобів. Зважена дія корисних інгредієнтів допоможе значно поліпшити стан ваших суглобів. Дзвоніть зараз 044
531 81 91.
Та дізнайтесь методику використання Флексотрінол 044
531 81 91.
Дзвінки згідно з тарифами вашого оператора не є лікарським засобом. Перед застосуванням ознайомтесь з інструкцією. Інформація про методику використання Флексотрінол надається безкоштовно.
Так, ти, ми звертаємося саме до тебе. Усе життя бабуся і дідусь дарували тобі свою любов та піклувалися про тебе. Одягни шапку, змайструємо літак, скуштуй пиріжків, ходи поцілую. Настав час і тобі потурбуватися про них. Допоможи бабусі і дідусю мінімізувати контакти з іншими людьми в магазині, банку чи на пошті. Пам'ятай, вони в зоні ризику. Навчи своїх рідних оплачувати комунальні послуги онлайн. Покажи, як замовляти продукти та ліки з доставкою додому. Або зроби це сам. Подзвони своїм стареньким.